Добрий день, шановні батьки! Хочу вам сьогодні надати декілька порад, як допомогти дитині говорити українською. Щодня дедалі більше людей хочуть перейти на українську, зробити її мовою побутового спілкування і заохочують до цього дітей. Як це зробити легко та ефективно? Зібрала для вас декілька порад. Перше, з чого треба почати – навчання. Навчання дитини в садочку, школі, гуртках повинно відбуватися українською мовою. Друге, що допоможе швидше звикнути спілкуватися державною мовою, це зміна оточення. Тобто треба зробити так, щоб якнайбільше розмовляти та читати саме українською. Таким чином буде спрацьовувати і зорова, і слухова пам'ять, перехід буде більш м'яким. І ще декілька порад. Замотивуйте дитину власним прикладом. Діти однозначно наслідують дорослих, тому в першу чергу перейти на українську необхідно батькам. Поясніть дитині, чому потрібно розмовляти рідною мовою. Не наполягайте, щоб дитина перейшла на українську тут і зараз. Українізація має бути лагідною і поступовою. Не показуйте дитині російськомовні мультики, фільми, ютуб-канали, змініть їх на українські. Якщо дитина звертається до вас російською, одразу перекладайте її слова українською і пропонуйтеся спілкуватися їй. Говоріть українською мовою повсякчас і всюди, навіть коли до вас звертаються російською. Читайте дитині вголос книжки українською. Це поліпшить словниковий запас і навчить формулювати думки українською мовою. Проводьте та підтримуйте українські челенджі. Така розвага сподобається дітям різного віку і дорослим. Для малечі можна запустити наступні челенджі: вивчити пісеньку, вірш, виписати словничок та вивчити декілька нових слів за тиждень, підписати листівку другу рідним українською мовою.
Слухайте українських виконавців, пропонуйте дітям українські пісні, руханки. Відвідуйте з дітьми театральні вистави з українським репертуаром. Загалом перейти на українську можна не просто швидко, а й цікаво. Головне – замотивувати дітей і додати в цей процес трохи більше гри. Бажаю успіхів, дякую за увагу!